Привіт! Я в Німеччині. Їду зараз. Ну, ще, в принципі, по Німеччині. Зараз маю одну загрузку. Щойно одну зробив загрузку. І їду в Голландію. Там буду мати дві вигрузки. Знаєте, реально, от так як той мені водій сказав, є таке відчуття от того санаторію. Чому? Тому що порівняно з моєю роботою попередньою, ця зараз робота, це я ж себе відчуваю як реально, можна сказати, як біла людина, яка зранку о 8 годині йде на роботу і 5-6 година приходить додому. От приблизно так в мене, то що графік не зовсім чіткий. От, наприклад, сьогодні я тільки 10 година поїхав грузитися. До 10 він мені нічого не давав. 10 тільки прийшла смс-ка їхати грузитися. Тож, причому загрузка була від мене за 300 метрів, представляєте?
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через 3 кілометри.
От, і в загальному, звичайно, я не можу сказати, що я чимось незадоволений, бо, в принципі, все класно, все швидко. Ну, як сказати, ну, основний момент, ніхто мене не жене. Тобто, ну, він мені сьогодні, звісно, трошки задачу дав за круту, я думаю, що так не буде, або він щось помилився, але він мені написав сьогодні дві загрузки і дві вигрузки. Все сьогодні. Ну, дві загрузки явно, що я встигну, бо я от зараз в мене 15 по 12 тільки рано. От, і я вже одну загрузку зробив, і до другої я маю 80 кілометрів, тобто приблизно, ну, трохи більше години, бо там треба буде їхати такими дорогами поганими. Але все ж, півтора години, нехай буде там годину загрузка. До речі, загрузили мене на першій загрузці, там завод по виробленню, я навіть не знаю, що то називається, коротше, але то якісь радіатори, ними вдома для квартир, і чи ними обігрівають, чи охолоджують, то я вже не зрозумів. Вони якісь такі, ну не такі, як от ті нас, що ставлять ті нові батареї, називають радіатори, але вони не такі. Вони якісь отакі, і вони мені більше нагадували інтеркулер машини. Хто не знає, що таке, така фігня, що через неї валить воздух для охолодження. Таке, коротше, на хлопський розум, така от фігнюшка металева, лита, вони там їх зразу і лиють. Ну, ясно, завод.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
Я зайшов, там печі, вся фігня, вони щось там, вони там різні запчасті роблять. Але він сказав, що для будинків і то, що зв'язано з температурою, типа. Вот. І, ну, він так по-англійськи не дуже говорив, а я по-німецьки не дуже розумію, то отак ми і договорилися.
Ну, основне я зрозумів, та от така справа. Загрузили мені 11 палет. Воно таке досить легеньке, я навіть не став то затягувати пасами, лише одну останню палету, бо вона так 10 йдуть, вони нестандартні.
З'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
Та що ще? До речі, рішив Новий рік справляти у Варшаві. Не знаю там ще поки з ким, куди і як. Можливо, там будуть близькі друзі, можливо, ну не знаю, ну тобто вони мають бути теж у Варшаві. Цілком можливо, що ми будемо разом справляти.
Через 250 метрів тримайтеся праворуч.
Вот, ну я вже собі там, ну я маю якби де там жити, але приїде дружина і не хочеться там йти там до знайомих, бо то всюди ситуація така. Ну, в більшості, звичайно, що в мене знайомі, які, ну, хлопці, такі, як і я, соответственно, я можу там до них піти переночувати, а там колектив з жінкою туди йти, як ви розумієте, не дуже підходящо. Вот, тому я зняв готель. І так як я собі так планую, не то, що я планую, я майже впевнений, що 1 січня явно буде консульство українське закрите. 2 січня, надіюсь, вже буде відкрите, бо я хочу стати на той дебільний консульський облік, щоб можна було заїхати машиною в Україну. От, така от ситуація, коротше. Трохи мені щось нині хріновасто. Вчора отравився вечором чи що. Ніби нічого такого особливого не їв, але навіть така смішна комедія була. Вчора там я був на тій фірмі, що якраз ми під нею працюємо, Хельман. І там на базі все, там душ, вся фігня. І я щось не знаю, ну щось в мене навіть не було бажання йти в душ. Як ніколи, взагалі, таке в мене ще таке ніколи не було. Ні, раз було. Раз був мороз на дворі 30 градусів і треба було йти рік тому чи два. Треба було йти теж. Ну, до душа треба було скількись там метрів йти. Я щось подумав, у мене ще тоді, як тепер насмарк був і кашель. Думаю, зараз піду, поки вернуся, то вже буде взагалі абзац. Зараз, ну, і потім вже не встану. Тож я і не йшов. А вчора щось не знаю, щось їсти вечором не хотів, з'їв якісь пару канапочок. Що я їв? Їв сільотку маю таку, типа, в таких пластмасових банках, думаю, знаєте, і канапку. Нічого такого надзвичайного. Щось воно мені, коротше, плохенько, плохенько. Вот. Але нічого, там якось буде. Всім привіт, така коротка програма. Вирішив я зняти, захотілося мені піци, але, коротше, ну, нема де її зараз купити, тому я зробив ход конем. Я знайшов така піца омлет. Що на неї треба? 2 яйця, 50 грам муки, 50 грам молока. Ну, а начинка вже все, що є. Коротше, воно типу все перемішується, заливається. 5 хвилин вона починає вже ставати така, як омлет жаритись. Ну, звичайно, я буду робити її в цій мультиварці. Тоді зверху накладуються там помідорчики, Кобаса, один косяк, коротше, у мене я прощолкав купити сир, при тому, що я сьогодні був в магазині, і в мене є тільки сир на канапки, типу тостовий. Але я так подумав, що раз він в гарячих канапках виходить прикольний, то він і тут розтопиться, так що вже яка є, така є. Що ж, зараз я буду мішати, що з того буде получатися, буду вам показувати. От я готую тісто на піцу. Тут є 2 яйця, 50 грам муки і 50 мл молока. Ну і сіль, перець. От з того буде сама паляниця. А там в мене є і ті кабаноси, коротше, і сосиски, і ковбаска з салямі, і сир. Ну, я, напевно, все нараз давати не буду. Помідорчики чері. З ковбасою трохи обмежу, хоча, може, і дам, най буде, воно не зашкодить. От. От така маса буде заливатися в мультиварку. Зараз ми то все настроїмо. Ще для початку єдине, що я ще зроблю, я промажу мультиварочку, каплю олієчки, щоб мені та вся фігня. Ну, тут нічого нового, це все так, як було. Інвертор мінус сюди на перещепці, а там йде плюс. Так, мультиварка готова. Щось ми сюди капнемо оливкової олії. До речі, перейшов я повністю на оливкову. Ну, вона, звісно, не дуже дешева, але вона хоча б корисна. Звичайно, в жареному виді ніяка олія не корисна. Але тим не менше, все рівно оливкова, по-перше, свій присмак дає. Так, зразу ми зробимо, розігріваємо, причому розігріваємо на такому режимі, що швидко гріє. От, пензликом то все хорошенько. Якщо чесно, то рецепт, я в когось таке пробував, в інтернеті такого є багато, але рецепт, можна сказати, що більше <laughs> взяти від себе самого, ніж обичний омлет робиться з мукою і з молоком. А все інше то вже собі так якби кому що. Я люблю сильну піцу. Щось я сьогодні чіпси купив, але щось, коротше, не знаю, щось я протупорилив. Хотів взяти пива собі до чіпсів. То якраз вихідні впереді. І, коротше, затупив, не взяв. Ну, але вже не взяв, то не взяв, нічого з тим не зробиш. Так, я вже <clears throat> почав жарити сосиски, бо вони в мене вже тиждень лежать в холодильнику. І залив тим тістом. Наразі воно ще рідке, тому я поки решту зверху ще не накладую. Але зараз за хвилину буду вже все в нього впихати. І потім воно ще хвилин 10 має пожаритись і все. А наразі я от чіпси маю, підарю. А ще купив апельсини. Знімаю таку сокодавку, цитрину содавку.
Давлю сік. От моя піца і жариться. Зараз я ще це полию кетчупом і покладаю зверху сир. І буде це просто бомбически. Отак. Отак. А тепер зверху два кусочки сиру. І буде офігітельно. О, все, воно розтопиться, буде чітко. А от і результат. І тепер я вже з повною впевненістю можу сказати, що омлет, а ніякий не піца. Але тим не менше в інтернеті пишуть, що омлет піца, бо в омлет того всього не накладують. Тож омлет піца. Отак. Вот. А тепер смачного тим, хто дивиться і їсть, і мені. А то на сніданок. Бо мені завтра вставати 6 ранку. А ще точніше 5:30. Бо 6 я вже маю бути в офісі. До речі, вийшло обалденно. Це я вже можу сказати. Ще не дійшовши до самого блюда. Так що, все, всім дякую, що помагали.